Вітаю, я Юрій Петрович. Сьогодні ми попрацюємо з вами разом над цікавою технологією. І для початку нам треба трішечки розвантажитися і вам, і мені, і трошки налаштуватися, да? Трішечки налаштуватися. Давайте з себе стряхнемо все зайве, да, що у нас є таке, що нам заважає, стряхніть його, будь ласка, а потім нагрійте долоньки. Нагрійте, будь ласка, долоньки. І прикладіть їх до серця. Оце тепло нам залишиться сьогодні. Ось моя ручка. Добре. Сьогодні ми з вами познайомимося з мистецтвом. Сьогодні ми з вами познайомимося з мистецтвом вибійки. Вибійка чудовий мистецтво, таке старе забуте мистецтво. А наше з вами головне завдання буде вкласти свою душу, вкласти своє серце в ту роботу, яку ми з вами зробимо. Ми з вами будемо працювати сьогодні, будемо не просто учнями, у нас з вами особлива місія – зробити подарункову торбиночку до Дня вишиванки. До Дня вишиванки зробити ось таку подарункову торбиночку і прикрасити за допомогою вибійки. І нашими інструментами будуть якраз штампи і будуть якраз фарби. Штампи і фарби. І кожен візеруночок буде натхненним, барвистим і щирим.
Я перепрошую, а можете тут бути?
І перш ніж почати працювати, ми з вами трішечки повернемося до історії вибійки. Вибійка своєї історії сягає дуже-дуже далеко. Навіть в Месопотамії знаходили відбитки, які були на печерах. Далі йде у нас Китай, де був шовк, який також оздоблювався вибійками. Греція, пам'ятаєте, Меандр, да, який був, він також це вибійка. Да? В Україні вибійка була поширена в X столітті, вона започаткувалася якраз за часів князів, древляни, і от вони саме Саме древляни якраз і використовували цю вибійку. Вибійку називали по-різному. Це була і пейстра, це була набивка, це була димка, і навіть кубування було. Ну, кубування — це вже трошки інша технологія, з якою ми з вами не будемо працювати. Ми будемо працювати з вами якраз з верхньою вибійкою. Працювати з верхньою вибійкою. Давайте зробимо трошечки іншим чином. Смартфоном користуєтесь? Якщо вам не важко, візьміть, будь ласка, буклетик і скануйте перший штрих-кодик, який у вас є. Ну, вірніше, ми вже до другого з вами дійшли штрих-кодика, до другого.
Так, другий чи перший?
Другий. Перший ми з вами вже пройшли. Так, сліди фарби крізь квітки. У вас ця сама інформація є в буклетиках, ну вона нам більше знадобиться як технологічна карта, що за чим виконувати, хоча ви можете користатися тим сайтиком, який у нас зараз не хоче працювати на великому екрані. Таким чином, вибійка. Вибійка була поширена і використовувалися різні природні матеріали, починаючи від фарб, закінчуючи самими штампами, да, які у нас були. І тож ми з вами переходимо до наступного етапчику, а наступний етапчик — це у нас вже сучасність. Якщо ми беремо з вами сучасність, то в сучасності вибійка стала дуже популярною. Я думаю, що всі неодноразово і, можливо, всі маєте собі шопера якогось вдома, да, на якому є вибійка. Можливо, вона промислова, але краще буде, якщо це вона буде зроблена власними руками. Ну або одяг, який ми також можемо прикрасити з вами і використовувати в повсякденному житті навіть на свята. Таким чином, натисніть, будь ласка, кнопочку, яка у нас знаходиться в самому низу. Перш ніж почати, ми з вами познайомимося з чарівною валізкою вибійкаря. До чарівної валізки вибійкаря у нас входять, ну, по-перше, це тканина. Да? По-перше, це тканина. Використовувалася тканина природня. Ми з вами будемо використовувати бавовняну тканину. Вона дуже добре тримає фарбу і добре передається. Наступне – це штампи. Штампи – це у нас формочки, це головні герої, да, якими ми будемо з вами працювати. Наступне – це у нас акрилові фарби. Зараз використовують акрилові фарби текстильні, для того, щоб вони добре трималися на тканині.
Добре трималися на тканині. Крім цього, нам знадобляться ще додаткові матеріали. Це ось такі губочки, підкладочка під вашу торбиночку для того, щоб зробити відбиточок. Ну і пензлик для того, щоб можна було десь підмалювати або додати якусь родзинку. Додати якусь родзинку, додати колір, якого немає в штампі. Таким чином, переходимо з вами до візеруночка, а саме до його виконання, до порядочку виконання. Перше, у нас є підкладочка. На підкладочці у нас має бути наш мішечок, це по-перше, а по-друге, у нас має бути, щоб він не совався. Да? І по-друге, нам треба буде обрати штампи. Штампи ми з вами оберемо трошки пізніше, я зараз покажу, що по порядочку взагалі робиться. Кожен штампик його треба в будь-якому випадочку оживити. Перше, що треба зробити, це оживити штамп. Що означає оживити штамп? Що означає оживити штамп? Щоб штамп оживити, будь-який штамп оживити, необхідно ним зробити перший відтиск. В чому полягає відтиск? Ми беремо з вами палітру, штампик занурюємо в фарбочку, і далі нам треба цю фарбу вирівняти на штампику, на губочки, вирівняти на губочки, щоб вона була рівненька. Після цього легенькими дотиками переносимо фарбу на штамп. І далі, я скористаюся вашою підкладочкою, дозвольте, ми робимо пробний відтиск. Ми можемо нажати вручну, а можемо скористатися ось такою биточкою. Биточкою зазвичай користалися великими киянками, да? Ну, а в нашому випадку треба зробити декілька ударів. І далі у нас виходить ось це чарівне диво. Да? Перший штампик, який ви відштампуєте, перший відтиск, він буде не зовсім якісний, але це штамп оживе. Таким чином, ось цей перший елементик для того, щоб штамп ожив. Я вам швидесенько роздаю одну пробний елементик. Ви його, будь ласка, пробуєте. Штампик, обираєте для себе штамп, той, будь ласка, штамп той, який вам до вподоби.
А цей без.
Дякую.
Вони можуть бути з ручкою, можуть бути без ручки. Ручка для зручності. Всього-навсього. Зробіть, будь ласка, пробний відтиск. Обираємо фарбу, яка вам до вподоби. Обираємо сам штампик, який вам до вподоби. І намагайтеся співпрацювати в парі. Оце він тільки ожив. Так? От тепер ми можемо ним уже працювати на самій, наносячи фарбу. Коли наносите фарбу на штампик, будь ласка, він не має бути мокрим. Він не має бути мокрим, він має бути вологим. Але на світло, будь ласка, подивляйтеся, щоб було якісно. Щоб було якісно. Кожен штампик зараз у вас ожив, ви можете його тепер використовувати. Співпрацюйте в парі, так, щоб ви могли поділитися між собою штампиками. Між собою могли поділитися штампиками. І користайтеся, будь ласка, тим.
Скільки разів ви оживлювали раз?
А що ти маєш? Нічого собі. Ні, за Толіка кажу, я
Я
Що? Чорний? Чорний не любиш?
Спробуйте створити з нашого штампика такий цікавий візерунок. Чудово. Якщо виникають проблеми з фарбочкою, десь вимазали, чи вам треба витерти штампик, користуємося вологими серветочками, вони добре прибирають цю фарбу, поки вона не засохла. Скажіть, я вам що там? Спробуйте створити цікавий візерунок. Тепер ще принесли фарбу другий раз. Так, ми подивимося, який він буде. Так, вибираємо. Тримайте, тримайте, міцно.
Той чорний бачу. Чорний, в мене червоний, червоний. Там мені було червоний. Ось одна. Де мені червоний?
Співпрацюйте в парі, міняйтеся парами.
Що у вас там за надпис? Пара за парою. За надпис. Все буде Україна. Все буде Україна.
Хто досяг успіха, не забуваємо пальчик вгору піднімати. Хто потребує уваги, мені вказівний пальчик.
А можна, будь ласка, все буде Україна. Що це?
Хлопці, поділіться тим, що ви використовуєте, квіточка.
Синій
Ні, вище.
Він мочити йде.
Вище. Ага.
Все, все, досить, досить.
Я зараз ще одну малюю.
А як оживити?
Так?
Оживити як?
А дай мені той вірш.
Цей колір робив, а
Ну, але оживити.
я зрозумів.
Ага, і все.
Зараз трошки основу.
Зрозуміло. Добре, добре, дякую.
І у вас буде гарний візеруночок.
Да.
Кому потрібна допомога?
Бо воно злиється.
Можна скористатися закінченням, для цього треба витерти серветочкою і сухою серветочкою.
Дякую. Да.
Але, наприклад, якщо це буде жовтий колір, то він позеленіє, бачите, він позеленіє. Часто багато помити. От хлопці правильно слугують.
Серветочку можна?
Серветочку, так, будь ласка. Будь ласка.
То, що має проти?
Жовтий є?
Як?
А губки нема жовтої?
Є жовта тут.
Дай жовтої губки. Я не знаю, не знаю.
Добре,
Я теж буду.
це темненьке. Не ажурне, а темненьке. Якщо це ажурне, то там буде.
А де жовтий?
Мозаїк нема полосу. Мар'яна? Той, який почали. А в Юри є якісь мозаїки. Ті, що сині були.
Берете?
Там у Юри. Синій не добре.
А як?
Червоне троє. А в червоні немає?
Вчимося на помилках.
Юра, а як дивіться,
Помилок?
Нас нічого не буде.
а як то синій вже у нас на штампі, оцей крайній. Він же тільки синій може бути.
Його можна наносити, але, наприклад, жовтий на нього не вистачить.
Ні, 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 ні. Червоний.
Слава Україні.
Може бути?
На. Синій?
А я тепер, я хочу синій, треба.
Ні, нема куди, я дякую.
А? Ну, якщо знайдеш, то
Я хочу червоний, синій, червоний.
На, я даю червоний, хочеш? На ні, глухий, на.
Дякую.
Я думаю, що досить. Я думаю, що досить.
Серветку.
Лиш один, два не буде.
Завершуємо.
Обана.
Завершуємо. Наша торбиночка вдалася. І тепер нам залишається з вами зробити відбиточок тепла нашого серця, який ми з вами створили. У вас у кожного є маленький папірець, маленька копірочка. Да? Візьміть, будь ласка, кольоровий олівчик, оберіть колір, який вам подобається, і напишіть свої відчуття на зараз. Те, що ви відчуваєте зараз. І прив'яжіть його до своєї
Бачу синій мощний.
А де ручка?
шикарної торбинки. Олівчики.
Олівчик. Ось я взяла олівчик, відносом.
А от олівчики ось розбираємо.
Став штани.
Напишіть, будь ласка, свої відчуття на зараз. Які у вас зараз відчуття? І приєднайте його до своєї чарівної торбинки.
А.
Відкрийте, будь ласка, подарунок.
Жовтий.
Той буклетик, який у вас є, він спрямовує вас на ось цей сайтик, яким ви можете користуватися. Ви можете навіть зайнятися таким мистецтвом вибійки в себе у вільний час і зробити такий міні-проєкт або у когось навіть це буде бізнес-ідея для того, щоб...
Дайте мені, будь ласка. Бігом.
Що написати?
Бо час. Дякую.
Прошу.
Це вже буде до роботи наперед.
Юра, Юра, що ти написав? Слава Україні.
А в мене не питали, чим я можу допомогти?
Завершимо, пишемо свій відгук.
Не відірвеш, як ведмедя від вулика.
Хтось хоче поділитися своїм враженням, своїм відчуттям.
Ми найкращі.
Ми найкращі. Чудово.
З любов'ю до вас. Нам сподобалося. Відчуття якогось захоплення, хочеться ще
Дякую.
Щаслива.
спробувати.
Часу мало, так?
Я щаслива, я так і написала. Дякую.
Дякую. Дякую, дякую. Ці торбиночки остаються вам на спорт. А до мотузочку. Я вам дуже вдячний.
І ми вам дуже вдячні.
Дуже вдячний. Незважаючи на те, що у нас там <laughs> не трішки щось не зразу виходило, нічого в цьому страшного немає, але я дуже вдячний і, чесно кажучи, натхнений вашою роботою, яка у вас вдалася. Я вам дуже дякую.
Дякую. Дякую вам.